Скажіть, будь ласка, як змінити країну, якщо маю двадцять четвертий параграф у Німеччині? Якщо ви хочете змінити країну, маючи двадцять четвертий параграф, вам обов'язково потрібно позакривати всі документи в Німеччині. Найголовніше, вам потрібно звідси виписатися. Вам потрібно знятися з реєстрації. Щоб знятися з реєстрації, вам потрібно піти в місцевий РАЦС і там уже подати заяву, щоб ви могли знятися з реєстрації. Якщо у вас є страхова, вам потрібно закрити договір зі страховою. Якщо у вас є квартира, вам потрібно позакривати всі документи, всі рахунки, інтернет, е, комуналку і тому подібне. Вам абсолютно все потрібно закрити. Е, в рахунок у банку також вам потрібно все закривати. Більшість цього ви можете закрити онлайн, звичайно. Фізично вам потрібно буде тільки зніматися з місця реєстрації. Але якщо ви будете вже зніматися з місця реєстрації, то цей етап трошки він е, затягується там орієнтовно десь два тижні. За ці два тижні ви також можете фізично позакривати всі рахунки, поки, ну, поки ви знаходитеся в Німеччині, поки ви там перебуваєте. Тому, якщо ви хочете переїхати в якусь іншу країну, обов'язково позакривайте все, що у вас відкрито в Німеччині, і щоб у вас не було ніяких проблем.